Як допомогти дитині полюбити читання книг? Є внутрішні передумови для того, чи буде людина цікавитися розумовою працею, чи її більше буде вабити до практичної діяльності. Але однозначно читання книжок допомагає розвинути словниковий запас, мовлення, граматичні навички, уяву та багато інших вмінь. Тому, враховуючи це, ми, як батьки, можемо слідкувати, щоб читання займало своє місце у розпорядку життя дитини. Ми, як батьки, можемо допустити, щоб вільний час дитина провела разом із гаджетом, а можемо прослідкувати, щоб дитина провела його у рухливій грі на свіжому повітрі або ж деякий час присвятила читанню цікавої книги. Є деякі моменти, котрі допоможуть нам, як батькам, надати важливе місце книгам у житті нашої родини. По-перше, вже навіть із маленькими дітками можна відвідувати бібліотеки. Є такі, які облаштовані так, щоб навіть найменшим було цікаво перебувати в читацькій залі. Це такі простори, в яких дитина почувається комфортно, а хтось із батьків може прочитати дитині книжечку, яку вона сама обере. Це може бути спочатку якась тоненька книжечка з яскравими ілюстраціями або ж навіть пазлами. Все це цікавить дитину, особливо якщо голос мами або тата звучить позитивно. Дитина відчуває задоволення в процесі проведення спільного часу із батьками та книгою. Потім можна не тільки перебувати у читацькій залі, а й брати книгу додому. Відвідуйте бібліотеку разом, слідкуйте за станом книжок, вчасно повертайте їх. Це все впливає на дитину позитивно, виховує її. По-друге, можна створити бібліотеку вдома. Це буде така собі полиця або шафа, де зберігатимуться книги, а може навіть цілі серії книг. Ми, як батьки, маємо відслідковувати, що саме читають діти. Як християнка я не раджу книги про магію, чаклунство та подібні речі. Ми покликані берегти розум дітей від неприпустимого. Натомість даруйте дітям дійсно корисні книги про високі принципи моралі, людяності, біблійні принципи. Біля цієї шафи або ж полиці з книгами ми можемо облаштувати затишний читацький куточок з комфортним місцем, подушкою та лампою. Я все життя мрію про широке м'яке низьке підвіконня, де я зможу проводити багато часу за читанням. Поки що така мрія моя не здійснилася, але я маю комфортне крісло, в якому люблю читати. Такий куточок буде асоціюватись у дитини з приємним відпочинком.
По-третє, коли дитина достатньо підросте, можна придбати для неї електронну книгу. Це добре економить простір, багато книжок є у вільному безкоштовному доступі. Щоправда, ми шанувальники натуральних паперових книжок. Наша старша донька навіть відмовилась від такого подарунку, для неї це особлива атмосфера читання паперових книжок. Вона полюбляє на сторінках власних книжок робити замітки, помічати маркерами ті речення, які їй особливо сподобалися. До речі, я пам'ятаю, як в її віці я в окремий блокнот виписувала цитати зі всіх книг, які читала. Я дуже полюбляла обмірковувати ці слова. Деякі цитати мені здавалися дотепними. Це класно розвиває уяву. Ще одна ідея, яка допоможе дитині полюбити книги, це ігри та конкурси на тему прочитаного. До речі, дівчата дуже полюбляють, коли мій чоловік влаштовує для них у суботу біблійну вікторину. Він шукає в інтернеті питання по Біблії, ставить нам, а ми відповідаємо. Це нас об'єднує, і вони просять знову і знову тата ставити їм питання. Якщо питання прозвучало, а діти не знають на нього відповідь, в нас є нагода розповісти цю біблійну історію. Взагалі, я вважаю, що читання книжок – це потрібна навичка хоча б для того, щоб дитина могла в майбутньому читати Біблію. Тому що якщо дитина отримує готові образи, це для неї легше, а читати – це завжди складніше. Читання ж Біблії передбачає, що людина читає, розмірковує, аналізує і досліджує. Це інтелектуальна праця, і підготуватися до неї можна із самого дитинства саме через читання дитячої Біблії та інших хороших, корисних книжок.